Так депортують українців з Європи чи не депортують? Давайте розберемось. Розкажу вам про реальні випадки і причини, коли людей депортують, і дві основні причини скажу, за що можуть депортувати з Європи в Україну. Розповсюджуйте, поїхали, розбираємося, як це є насправді. Отже, є дві основних причини, за що вас можуть депортувати. Перше, це ви влізли в якусь кримінальну відповідальність в Україні. А зараз у вас може бути дуже багато всякого, бо там купа різних законів, багато чоловіків виїхали нелегально і так далі. Зараз це розберемо. Друга причина: у вас є якийсь кримінал в Європі. А щоб ви розуміли, кримінал в Європі — це в Німеччині може бути давно не оплачений штраф за парковку, просто який ви пропустили, чи забули, чи десь не оплатили комуналку, чи джоб-центр десь вас доганяє, чи хтось дізнався, що у вас були додаткові баланси на картках. У мене про це є попереднє відео, і ви їх не заявили, коли заїжджали на допомогу за кордон, на прихисток. І третя причина: ви можете представляти небезпеку для закордона. А щоб ви розуміли, зараз така тенденція відбувається, що на ярмарках, от в Німеччині роблять ярмарки, і там ставлять спеціальні шлагбауми, спеціальний захист, щоб не в'їхав ніякий автомобіль, нічого не відбулось. І вони на машинах туди в людей в'їжджають, і різні провокації роблять. І туди підпадають просто всі українці, які щось роблять не так, як там за правилами. От хто ще з українців не встиг адаптуватися до того, як воно там все працює і так далі, то от ви підпадаєте по цю історію. І знову ж таки проблема з документами, з реєстраціями, з легалізаціями. Оце от вся штука. Чого це відбувається, я дуже детально в попередньому відео розказав. Тут коротко про це, але давайте по пунктам зараз пройдемося. Перше, в Україні ви щось там нелегально це виїхали, у вас там якісь, не дай Боже, кредити, які вони закрили, борги за комуналку і так далі. Зараз же ж повний відкритий фінансовий моніторинг між Україною і Європою, всіх оцих справ. Україні дуже потрібні громадяни, і Європа, якщо ви ще не легалізувались, не влаштувались нормально, якщо ви ще шалтай-болтай і досі мову не вивчили, там, де ви живете, але давайте по-відвертому, таких українців дуже багато, welcome, ви потрапляєте під цю категорію. Потім десь ви там перевищили за кордоном швидкість, буквально на 15 кілометрів, чи щось іще от сталося, якісь чеки, білети не проплатили, комуналку і так далі. І здавалось би, яке вони взагалі право мають отак взяти вас і десь депортнуть. А, наприклад, в Польщі, як зараз відбувається, вони просто беруть цю людину, відвозять до польського кордону без ніяких справок, бумажок, договорів і так далі, особливо, і передають просто на українську сторону. Українська сторона вже забирає, нічим не розбирається, і все, і ти нічого не докажеш. Ну, ви самі розумієте, як це працює. Поняли? Тому треба зараз бути дуже обережним. І знову ж таки, за безпеку, то, що відбувається зараз в Європі, то, як безпека в Європі порушена через велику кількість іммігрантів. А українці, на жаль, мені дуже прикро, але українці ототожнюються з тими самими іммігрантами. Хоча ми абсолютно різні і по культурі, і по кучі аспектів, я не буду тут це перераховувати, але ми підпадаємо під цю категорію.